В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужі. Претеся знову. Як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.